Привіт, світе! Я Гуляйпільська громада. Я вирішила розповісти про себе, щоб ми ближче познайомилися. Я народилася теплого, щедрого на дари осіннього дня, дванадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Мені лише шість, але я маю велике коріння, що вростає глибоко в історію. Мої пращури – це мудрий та хороший народ, який залишив мені гарну спадщину та загартував мій характер. Моя земля дихає спокоєм, заворожує синьою дрімотою далеких просторів, нивами, які котять шум свій на позолочених сонцем хребтах гомоном поля, сяйвом сонця, сивою ковилою диких степів, вдивляється в небо блакитними очима ставків. Можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна. Всі мої мешканці, а їх понад дев'ятнадцять тисяч, діти неньки України, сильні, сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюсь ними. Пишаюся їхніми здобутками, рекордами, їх творчістю та їх працелюбством. Всіх їх об'єднує любов до рідної землі, до свободи, жага бути вільними. Наразі війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мою країну, мою свободу, моє майбутнє. На долю кожного покоління українців випадали тяжкі випробування. І зараз знову настали темні часи. Мені та моїм дітям дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати один одного, щоб здолати клятого ворога-супостата. Моя земля розтерзана, понівечена, пошматована, але не скорена та горда. Молох війни переколошкав долю всіх моїх мешканців, що, мов осколки від вибуху, розлетілися в різні боки. Ті, хто лишилися, це коріння моєї землі. Ті, хто роз'їхались по різних світах, це голос моєї землі. Ті, хто на передовій, це честь, гідність і воля нашої землі. Ті, хто пішли у вічність, це зорі на небосхилах нашого простору. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо ми так виховані. Ми вистоїмо, я знаю, мої рани загояться. Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати вас у рідній домівці.